З ціллю розширення глядацької аудиторії телеканал «Бориспіль» створив сайт, на якому кожен бажаючий може у будь-який зручний для нього час переглянути випуски всіх програм телеканалу, як найновіших, так і архівних. Наразі сайт працює у тестовому режимі. Про цілі створення нового сайту ми запитали у директора телеканалу пана Базилінського.
Цей сайт є для нас тестовим. Ми запустили його для того, аби відчути усі проблеми, які виникають при роботі з інтернет, з інтернет-потоками відео, почути всі побажання глядачів, зацікавлених осіб, для того, щоб коли ми побудуємо справжнє інтернет-телебачення у Борисполі, воно вже відповідало певним стандартам. Зараз ми хочемо, щоб кожен з вас зайшов на цей сайт, подивився його, подивився відео, подивився питання, які є на ньому, і порадив нам, в якому напрямку нам слід удосконалюватися, для того, щоб ми усі разом збудували з вами інтернет-телебачення в Борисполі.
Основним критерієм створення нашого інформаційного продукту є цікавість останнього нашим глядачам.
Що ще?
Отже, допомагайте нам робити наш канал ще краще. Голосуйте на сайті за улюблені програми, радьте нові актуальні теми.
Понял, что происходит, когда он рассказывает?
Ми візьмемо до уваги кожну вашу думку, адже ми працюємо саме для вас.
Пишем?
Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».